Друзі, якщо це служіння, яке ми звершуємо, є цінним для вас, то було б добре, якби ви підписалися на наш канал, поставили лайк, написали якийсь коментар і поширили це відео серед своїх друзів. Будемо вам дуже вдячні. Вітаю, друзі! Чому Божа справедливість досі бариться? Чому зло і несправедливість процвітають, а правда досі терпить поразку? Чому Бог не відплачує вбивцям одразу ж після того, як вони скоїли злочини, щоб це було застереженням для інших і втіхою для тих, хто постраждали, свідченням того, що справедливість все ж таки існує? Це лише частинка із тих багатьох питань, які сьогодні дуже сильно непокоять всіх нас, українців. Непокоять постійно. Це ті питання, через брак відповіді на котрі віра і довіра до Бога багатьох із нас зазнає руйнації, розчарування. Це те, що викликає у нас образу на Бога. Дивлячись на чергові наслідки російських злочинів, в результаті чого знов загинули діти або загинули батьки, а діти залишилися сиротами, ми обурені і розбиті, і нас накриває. Ну чому так, Господи? Ну де ж ти? Як нам тобі довіряти після всього цього? Як нам продовжувати вірити в те, що ти справедливий? На жаль, такі питання ставлять Богові не лише ті люди, які, ну, насправді по життю стоять від нього дуже далеко. А тоді, коли настає горе, то в першу чергу вони звинувачують у всьому Його. Насправді, подібні питання, а також звинувачення Бога у несправедливості і байдужості, лунають також із вуст віруючих. І, здається, навіть дуже посвячених Богові людей. Ну, це очевидний факт, який свідчить про те, що ми всі не справляємося з дуже важкими випробуваннями. Це прикрий, але очевидний факт. І найцікавіше у всьому цьому це те, що подібні питання, питання про Божу справедливість, люди продовжують ставити Богові навіть після смерті. Навіть тоді, коли вони позбавляються від гріховного смертного тіла. А питання при цьому, виявляється, все одно не зникають. Ось цього я ніяк не можу пояснити. Але цей факт також залишається фактом. І приклад цього ми знаходимо на сторінках книги «Об'явлення». Ця історія записана в шостому розділі цієї книги. І коли ягня розламало п'яту печатку, я побачив під вівтарем душі тих, хто був убитий за вірність Слову Божому і за те свідчення, що вони одержали. Вони голосно гукали: «Святий та істинний володарю, скільки ж іще до твого суду й покарання людей землі за кров нашу?»
Кожному з них було дано білий одяг і сказано було їм ще трохи зачекати, доки доповниться число їхніх співслуг і братів, які мали бути вбиті, як і вони. Ось таке диво трапилося на небі. Ви можете собі уявити емоційний стан всіх цих душ, які були вбиті на землі? Їхня вимога до Бога трішки схожа на дорікання. І це питання від дуже багатьох людей. Ви припускаєте, що їх там було не десять і не двадцять чоловік. Можливо, їх були тисячі, сотні тисяч. І просто подумайте, у жодного з них не було відповіді на це питання. Вас це не дивує? Не дивно, тому що і в нас сьогодні досі немає відповідей на багато запитань. І зверніть увагу ще на таке, що всі ці люди були вбиті за вірність Слову Божому. Тобто вони постраждали абсолютно несправедливо, з наголосом на абсолютно. Більше того, вони за правду і були вбиті. Я переконаний, що переважна більшість із них була позбавлена життя найжорстокішим способом. Бо саме так впродовж історії світу страчували послідовників живого Бога. В посланні до євреїв написано, яким саме чином вбивали тих людей, які зберігали вірність Слову Божому. Послухайте. Їх побивали камінням, їх розпилювали навпіл, їх рубали мечем. Вони носили овечі й козячі шкури. Вони жили в злиднях, пройшли через переслідування і труднощі. Саме таким чином катували християн за часів імператора Нерона, заживо спалювали, заморожували, кидали звірам. Те ж саме відбувалося і за часів Сталіна, коли людей морили голодом. І Бог впродовж історії допускав всю цю несправедливість. Бо й щодо Христа також була застосована така ж сама жорстока несправедливість. Він також був закатований дуже жорстоко. І те ж саме сьогодні відбувається в катівнях російського Мордора, де з українців знущаються найжорстокішим способом. І ж тепер всі ці душі, які постраждали за Боже Слово, вони перебувають на небі. І варто на це також звернути увагу, що, знаходячись там, на небі, вони при цьому цілком обізнані з тим, що відбувається тут, на землі. І усвідомлюючи те, що відбувається на землі, вони починають голосно гукати до Господа, гукати про справедливість. Бо вони бачать, що вона досі не восторжествувала. І вони розуміють, що справедливого суду Божого так досі й не відбулося. І перебуваючи там на небі, вони ставлять Богові ті ж самі питання, які ми ставимо йому тут, на землі. Чому, Господи? Доки?
І саме тут я пропоную вам на кілька хвилин зупинитися і трохи поміркувати ось саме над цією історією про вбитих за вірність Богові. Подумайте, які важливі практичні висновки або яке застосування ми можемо взяти з цього коротенького, але дуже насиченого сюжету. Ну, по-перше, виявляється, що волати до Бога про справедливість, що голосно висловлювати своє нерозуміння дій Всевишнього, це зовсім не гріх. Як бачимо, Господь не звинуватив ці замордовані душі за те, що вони поставили йому незручні питання. Він не змусив їх мовчати. Навпаки, він їх виправдав. Він дав їм білу одежу і лише попросив трохи зачекати, натякнувши, що справедливий суд, він не відміняється. І це Боже обходження з вбитими за правду свідчить про те, що Бог не звинувачує і не ігнорує жодну замордовану і знівечену душу, яка волає до нього про справедливість. Він всіх їх чує. І він по-особливому уважний до такої категорії людей, а особливо до тих, котрі постраждали за правду. В двадцять другому розділі книги «Вихід» написано: «Жодної вдови та сироти не будеш гнобити. Якщо ж ти справді гнобитимеш їх, то коли вони кличучи, кликатимуть до мене, то конче почую їхній зойк, і розпалиться гнів мій, і повбиваю вас мечем, і стануть жінки ваші вдовами, а діти ваші сиротами». А це вже досить таки серйозно, чи не так? Виходить, що Бог чує зойк кожної, без виключення, постраждалої людини. Виходить, що Бог чує зойк також і українських вдів і сиріт. І тепер ви з цього тексту також розумієте, що трапиться в результаті їхнього волання до Бога про справедливість. Божий суд обов'язково прийде. Це тільки питання часу. Далі наступний висновок з нашої історії про вбитих. Виявляється, що навіть після смерті ми не зможемо повністю зрозуміти і осягнути Бога. Ми не зможемо зрозуміти Його методів роботи з людьми, Його планів, того, як Він дивиться на світ, Його сроків, того, як саме працює Його справедливість. Навіть на небі у нас все одно залишиться питання до Бога. Скільки ж іще до Твого суду і покарання людей землі? І це природньо, тому що ми ніколи не станемо богами. Ми не зможемо подивитися на світ Його очима. І це лише тому, що Творець Він, а не ми.
Він має здатність бачити всю історію світу від початку до кінця. А ми не маємо такої здатності і ніколи не будемо мати. І ось як він зрозумілою для нас мовою показує цю різницю між собою і нами. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ми назавжди залишимося людьми, навіть тоді, коли отримаємо нові тіла. Ми все одно ніколи не станемо Богом. Ми все одно будемо обмежені в нашому розумінні і в наших можливостях. Ми не станемо всезнаючими, ми не станемо всюди присутніми, і ми не станемо всемогутніми. Ці якості залишаться виключно у Бога. Ви можете з цим погодитися? Звісно, що наше знання, наше розуміння і наші можливості тоді в майбутньому на небі будуть кардинально відрізнятись від того, що ми маємо тепер на землі. І ця різниця між теперішнім і майбутнім дійсно буде як різниця між небом і землею. І стосовно ось цього нашого майбутнього знання, до прикладу, апостол Павло пише, що зараз ми дивимося ніби в потьмяніле дзеркало, але потім подивимося лицем в лице. Зараз мої знання часткові, тоді ж я знатиму досконало, як Бог пізнав мене. Апостол Іван у цьому ж питанні йде ще далі. Ось що він пише у своєму першому посланні. Любі друзі, тепер ми діти Божі, та ще невідомо, ким ми станемо. Але ж ми знаємо, що коли Христос з'явиться знову, ми будемо подібні до Нього, бо ми побачимо Його таким, який Він є. І я повністю погоджуюся з цим, що там на небі ми будемо подібні до Нього. Бо від самого початку ми були створені для цього, щоб бути подібними до Нього. Господь сам так побажав. Він про це сам і сказав. Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І у вічності ми дійсно досягнемо цієї подоби. Ми станемо подібні до Нього, але при всьому цьому ми не станемо ним. Ось в чому різниця. Якщо наше знання Всесвіту і наше знання різних його деталей залишиться обмеженим навіть на небі, то тим більше ми маємо погодитися із тим, що це наше розуміння питань справедливості і того, як саме діє Господь, воно ще більше обмежене присутністю нашої гріховності тут, на землі. Ви згодні зі мною?
Саме тому в силу нашої гріховності, в силу зіпсованості нашого серця, присутності різноманітних пороків, ми не можемо поглянути на життєві обставини Божими очима. Саме тому наше тлумачення обставин, воно завжди хибне, на превеликий жаль. Воно лише частково вірне, навіть якщо при цьому ми і діти Божі. Все одно ми не можемо зрозуміти і пояснити всього, що коїться довкола. Бо, як каже апостол Павло, зараз ми дивимося ніби в потьмяніле дзеркало. І крім того, що ми не бачимо деталей картини, ми не бачимо також і цілісної картини. Всієї панорами ми не бачимо. Саме через присутність гріховності і навіть те, що ми бачимо, ми здебільшого тлумачимо помилково. І все це наголошую через присутність гріха. Ми маємо просто прийняти це як факт, погодитися з цим, що ми всього не знаємо, і ми не зможемо всього пояснити. І тому нам залишається лише продовжувати довіряти Йому у всіх без виключення обставинах. І саме це виявляється для нас найважчим. Саме тут ми не справляємося. І неважливо при цьому, який в нас був попередній досвід і успіхи. У часи неймовірно важких випробувань ми не справляємося. І на сторінках Святої Біблії Господь залишив для нас приклади великих мужів Божих, які також ламалися під час випробувань, які, як і ми, не витримували. Вони не розуміли, що Господь хоче сказати їм через такі важкі обставини, через які вони проходять. Ось візьмімо до прикладу пророка Іллю. На сторінках книги царів бачимо, як він втікає від цариці Єзавелі, яка зазіхає на його життя. Уявіть, в якому стані перебував тоді Божий пророк. Написано, а сам пішов пустинею дорогою одного дня і сів під одним ялівцем і зажадав собі смерті. І сказав, досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. Що трапилося з пророком? Ми можемо діагностувати в нього Пе Те Ес Ер чи щось інше, депресію. Швидше за все, його стан схожий саме на це. Божий пророк не витримав. Він не хоче більше жити. Він не бачить сенсу в житті. Послухайте, що він говорить до Бога далі. Я був дуже горливий для Господа Бога, Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб взяти її.
І між стрічками цієї полум'яної молитви пророка ми чуємо німе запитання до владики. Господи, а де ж ти у всьому цьому? Де твоя справедливість? Ти ж бачиш, що я належу тобі, що я за тебе воюю. Чому ж ти мене залишив і дозволив, щоб ця негідна цариця на мене повстала? А тепер подивімося, що ж відповів Господь своєму вірному слузі на цей зойк. Як він все це йому пояснив? Як це не дивно. Але насправді ми не чуємо жодного пояснення від Господа. Натомість він показує Іллі себе. Кажучи іншими словами, вони знайомляться вдруге. Господь та Ілля. А він, Господь, відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь. А перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери». І далі ми читаємо, що після цього повторного знайомства з Господом Ілля знов повернувся до свого пророчого служіння, і в нього зникли думки про смерть. Можливо, друзі, тоді, коли у нас, як і в Іллі, виникають складні питання до Бога, щодо Його присутності, щодо Його справедливості, і ми через брак цих відповідей ламаємося і не хочемо більше жити, то насправді це свідчить лише про те, що, можливо, ми з вами недостатньо знайомі з Ним. Недостатньо або взагалі не знайомі. І все, що нам насправді потрібно, то це просто познайомитися з Ним ближче, мати особисту зустріч, пізнати Його, можливо, просто дозволити оселитися в серці. Можливо, саме в цьому причина. Коли ми говоримо про Іллю, то цікаво подивитися ще на один такий момент, який стосувався вже його наступника, не Єлисея. А зараз я кажу про Івана Хрестителя. Бо про нього написано, що він прийшов в дусі і силі пророка Іллі. І ось що трапилося свого часу з Іваном Хрестителем. Про це написано в Євангелії від Марка. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в в'язниці закув його через Іродіяду, дружину брата свого, Пилипа. Бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові: не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого. А Іродіяда лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Чи знаєте ви, за що Іван потрапив до в'язниці?
Він потрапив туди за те, що говорив правду. Він був ув'язнений за Слово Боже. Бо згідно з закону Ірод не мав права одружуватися на сестрі свого брата. А Іван йому про це просто не міг не сказати, бо він був пророком. І після того, як він це йому сказав, одразу ж опинився за ґратами. До речі, це нагадування нашим колишнім братам і сестрам з Росії, тим російським пророкам, які сьогодні розповідають, як нам любити ворогів. Ви, російські пророки, теж мали б сказати Путіну, що вбивати невинних не можна. Але ви не те, що не сказали, ви це схвалили. Бо добре знали, що якби сказали правду, то опинилися б там, де Іван. Але в такому разі ви постраждали б за правду. А так сьогодні на ваших руках така ж сама кров, як і на руках Путіна. Але повернемося до Івана Хрестителя. Він сидить у в'язниці. Він сидить там за правду. І тепер скажіть мені, ви замислювалися над тим, про що думав тоді Іван Хреститель, сидячи у в'язниці? Я припускаю, що він міг ставити Богові ті ж самі питання, які ставимо ми, українці. Де твоя справедливість, Боже? Я, Іван Хреститель, сиджу в в'язниці за правду. Мені хочуть зняти голову, а в цей самий час за стінами моєї в'язниці безперешкодно ходить той, кому я негідний був розв'язати ремінця на його взутті. Той, кого ти назвав своїм сином, бо ж я чув це на власні вуха, коли його хрестив. Це ж той Месія, який мав прийти, щоб визволити Ізраїля. Але зараз він не збирається визволяти не те, що Ізраїля. Він не може визволити навіть мене. Як ти все це поясниш мені, Господи? Я припускаю, що Іванові все це було настільки складно зрозуміти, що він покликав двох своїх учнів і послав їх до Ісуса із запитанням: чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Як ви вважаєте, про що свідчило це питання пророка? Воно свідчило про його сумніви. Там, у в'язниці, як бачимо, він також мало не зламався. І ось яку відповідь Христос дав йому через його учнів. Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу, і чують глухі, воскресають померлі, убогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Таким чином, у в'язниці Іван Хреститель вдруге познайомився з Ісусом. Тому що перше його знайомство з ним було тоді, коли він, Іван, говорив Христу: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене». Тоді він бачив небо відкрите, Духа Святого, який сходив на Ісуса з неба. А зараз він бачить лише грати, і нікого немає поруч. Ісус його не рятує.
В таких обставинах Іванові довелося познайомитися з Ісусом вдруге і зрозуміти, що Він таке Месія. І ось що я вам скажу, друзі. Сьогодні, коли довкола нас проливаються ріки крові, коли Україна зруйнована, а небо мовчить, нам потрібно познайомитися з Ісусом вдруге і звернути особливу увагу на ось ці Його слова. І блажений, хто через мене спокуси не матиме. В інших перекладах ці слова подані трішки по-іншому. Наприклад, і блажений той, хто може щиро прийняти мене. Або і блажен, хто не зблазниться мною. Або ще, і блаженний той, хто не зневіриться в мені. Сподіваюся, що загальна думка вам зрозуміла. Христос наголошує на тому, що, незважаючи на оточуючі обставини, навіть на загрозу смерті, дуже важливо не засумніватися, не розчаруватися і не зневіритися в Христі. Бо виявляється, що це дуже непросто залишатися вірним, дивлячись смерті в вічі. Це дійсно непросто, але це можливо. І ось що я скажу вам, друзі. Наша сьогоднішня безвихідна ситуація в Україні, вона подібна до тієї, яка була колись в Ільї, коли його життю погрожувала кровожерлива Єзавель. І ця ситуація також подібна до тієї, в якій опинився пророк Іван. Наша ситуація схожа на в'язницю, з якої нам не вийти. Це те, що ми проживаємо сьогодні з вами. Але саме всі ось ці обставини – це і є наше друге знайомство з Ісусом, як це було колись в Іллі та Івана. І ми маємо постійно нагадувати собі ці слова, нагадувати навіть тоді, коли бажаного визволення не настало. Бо для Івана, як ми знаємо, визволення так і не прийшло. І блажений той, хто не зневіриться в мені. Нагадуйте собі ці слова завжди. І, зокрема, цей текст потрібно поєднати із текстом з книги Об'явлення два десять, де Христос говорить до ангела церкви в Смірні: «Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя». Вірність декого з нас, друзі, завершиться смертю. Смертю, а не визволенням. І про це також потрібно завжди пам'ятати. І це те, що життєво важливо для нас з вами. Для нас найважливішим є питання, чи залишимося ми йому вірним. Бо питання вірності – це питання життя і смерті. В посланні до Коринтян апостол Павло пише: «А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним?» Це про нас з вами, брати і сестри. Для Бога важливо, щоб наша вірність не була зруйнована важкими обставинами, щоб ми залишалися вірними до кінця.
Ну тепер в кінці я хотів би коротко поділитися з вами роздумами про справедливість. Чому ж вона все-таки бариться? Бо ми починали саме з цього питання. Чому ж справедливість бариться? І виявляється, що на сторінках Святого Письма є пряма відповідь на це питання. В другому посланні апостола Петра ми читаємо таке. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить. Бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Отже, яка перша відповідь на питання, чому справедливість бариться? Виходить, це лише тому, що Бог довго терпить. Це досить вагомий аргумент. Бог не зупиняє несправедливості і зла лише тому, що Він досі довго терпить. І причому всіх, без виключення людей на цілому світі. І саме з того, що Він довго терпить, багато хто глузує. Трохи вище в цьому тексті, який я щойно навів, написано насамперед: знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Кажучи іншими словами, люди будуть насміхатися з того, що Бог миттєво не втручається в історію світу. Але це всього лише точка зору зіпсованих гріхом людей. Сьомий вірш цього третього розділу зрозуміло говорить, що теперішні небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Виявляється, що Бог ні про що не забув. Він буде судити безбожних. Це лише питання часу. А тепер подумайте логічно. Якщо, на нашу думку, Бог має зупинити дію несправедливості у цьому світі, то Він має зупинити її скрізь, у кожному без виключення куточку цього світу, чи тільки в якійсь одній його частині. Як ви вважаєте? Якщо Він має зупинити дію несправедливості скрізь, то це означає, що Він має зупинити дію несправедливості також і в моєму з вами житті, в житті кожного без виключення українця. А це вже звучить дуже загрозливо. Тому що коли Бог зупинив дію несправедливості в світі, то життя багатьох із нас мало б одразу припинитися. Бо багато із нас заслужили на дуже серйозне покарання від Бога. Ви погоджуєтесь з цим?
Саме тому Бог і довго терпить кожного з нас. І від кожного з нас Він чекає щирого покаяння. А наші стосунки з Богом, як відомо, відновлюються лише тільки через покаяння, через віру в Ісуса. І саме до такого щирого покаяння і закликає нас Ісус Христос. Я скажу вам із власного досвіду, вартує відгукнутися на цей Його заклик. Бо тільки віра в Ісуса приносить мир і спокій в людські серця. Вбитим душам, які були на небі і волали до Бога про справедливість, і яким були дані білі одежі, в українському перекладі написано, що їм сказано, щоб вони трішки зачекали. Але цей термін в грецькому звучить трішки інакше. Він звучить так, як нібито вони мали спочити, щоб вони спочили, або щоб заспокоїлися, знайшли спокій. Іншими словами, стривоженим душам Господь говорить: заспокойтеся. І те ж саме слово вжите в тексті з Євангелія від Матвія, одинадцятого розділу, де Христос говорить людям, і це стосується також і нас з вами: прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Я заспокою вас. Це той самий термін, який вжитий в книзі Об'явлення. І це говорить про те, що незважаючи на те, що у нас немає відповідей на всі запитання, незважаючи на те, що довкола панує несправедливість, ми можемо знайти абсолютний мир і абсолютний спокій в Ісусі Христі. І нехай всім нам у цьому допоможе Господь.